Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Російські олігархи прийшли за Путіним після останніх вибухів на НПЗ та спортзаводах. Просять закінчувати війну до кінця осені та зими не буде взагалі живого місця з бізнесу. А один із генералів захопив владу на себе та пішов попри указ Кремля. Виводить своїх людей. Під прицілом СБУ будуть і інші об'єкти росіян. Служба безпеки України веде системну діяльність по підриву ключових галузей Росії, які приносять ворогу гроші для ведення війни. Про це заявив секретар комітету Верховної Ради з питань безпеки і оборони Роман Костенко, оцінюючи масові удари дронами по НПЗ ворога. І ось позиція наших союзників, що і треба було довести. Наша позиція від початку цієї війни завжди була тою самою, що ми не заохочуємо і не підтримуємо завдання ударів Україною за межами її території, заявив речник Держдепартаменту США Меттью Міллер. Він також заявив, що тривалу політику американської сторони було чітко донесено до українських партнерів. На запитання, чи мала контакти американська сторона з Україною після завдання удару по черговому НПЗ, Міллер відмовився відповідати. Салліван же для чогось приїжджав до Києва на днях. Костенко підкреслив, що останні удари – це частина загального задуму Служби безпеки по знищенню інфраструктури ворога. Під прицілом СБУ будуть інші об'єкти росіян. Це успішний напрямок і приклад асиметричної війни. Таку ж асиметричну війну СБУ веде на морі за допомогою морських дронів, вважає нардеп. За його словами, удари дронів служби вже принесли значний результат. Удари по великим нафтопереробним заводам впливають на економіку Росії, на її експорт. Ми бачимо, що підвищуються ціни на пальне та всередині РФ. СБУ вже давно і систематично завдає ударів по НПЗ, і є дані, що експорт нафти впав на 30%. Крім того, на переробних підприємствах росіян іноземне обладнання, а його відновлення займає значну кількість часу через санкції, акцентує Костенко. Як зазначає секретар комітету, то перед запуском дронів йде серйозний етап розвідки і збору інформації. Виявляється найбільш вразливі частини об'єкта, плануються маршрути обходу ППО. Це дуже складна операція, кропітка робота професіоналів СБУ, резюмував народний обранець. Телеграм-канали пишуть, що Залужний відмовив Байдену та Штатам і на таємній зустрічі заявив американцям, що Україна била, б'є й буде бити по об'єктах РФ, тільки куди дістає. Сьогоднішній приклад Торопець в Твері, де знесло сотні ракет «Кинжал» та «Іскандер», а те, що американці бояться, це проблеми Штатів. Ми не можемо оборонятися тільки на своїй території, припиніть бути лицемірами. Адже так би ви не воювали. Байден був шокований, втім погодився з генералом. Зброю свою Україна має. Чому ниє Зеленський, яко не зрозуміло, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Мабуть, тому що всі гроші вкладаються у дороги і у зарплати чинушам, а не зброю, що бачать США і відмовляються давати гроші та зброю через корупцію зелених. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.